Допомога Україні від США це не благодійність, це інвестиції в нашу спільну безпеку. Наголосив лідер Європейської солідарності. П'ятий президент України Петро Порошенко виступив на міжпарламентському форумі з питань безпеки у Вашингтоні. Після Берліну, Варшави, Парижу починаємо свою роботу в Вашингтоні, Сполучених Штатів Америки. Почали 5-го з 7 7-ї ранку. Ми мали високу честь запрошення на безпековий форум за присутності декількох десятків конгресменів від республіканської партії, президентів прем'єр-міністрів мав високу честь і високу приємність представляти Україну на цьому безпековому форумі тут, в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ми дуже важливо. Провели позицію українського інтересу української допомоги армії з боку всього світу, важливості ролі і місії президента Трампа і нової команди американської дуже важливо було почути від всіх конгресменів як ключовий меседж після мого виступу: що передайте українським воїнам слова подяки за те, що вони захищають Сполучені Штати. І мир, демократію і свободу в світі. Я поки що знаходжусь в Вашингтоні, але передаю ці слова воїнам, волонтерам, добровольцям, небайдужим, які на сьогоднішній день допомагають армії. Так продовжуємо працювати. Дякую. Вони роблять це не тільки для себе, вони роблять це для всієї Європи. Сьогодні з нами колишній президент Петро Порошенко. Шановний президент, шановний прем'єр-міністр, шановні члени конгресу, друзі України, мої друзі, дорогі колеги, перш за все, я хочу подякувати всім організаторам за блискучу організацію таких важливих подій, як ця. Лайк десьвадеспортніті формі ту спікеншемаекспієс. Дякую за надану мені можливість виступити та поділитися своїм досвідом щодо сучасних реалій України. Тим більше важливо, що кожного тижня я разом з нашими бійцями на передовій. Тоді ливе меседжі фромфорекзамден і я був щасливий і гордий передати повідомлення від, наприклад, Дена, який говорить, що ви передаєте солдатам подяку за їхню боротьбу за вас. саме такі слова вони хотіли б почути з Вашингтона. Перше Україні бетализбіге. Українська боротьба більша за Україну Путіну не потрібні Донбас, Крим, Херсон і Запоріжжя. йому не вистачить навіть всієї України тому, що це наступ на всю нашу свободу, демократію, наші цінності. Майфест отже, якщо є місце на землі, де Росія, Китай та Іран об'єдналися разом, щоб продемонструвати свої дикі плани, то це саме Україна, і список не повний. Будь ласка, додайте до цього списку північну Корею Десятки тисяч північнокорейських солдатів воюють проти нас у цій війні. тисячі назавжди залишаються у цій війні. по-друге, Україна це їхній полігон. Вони перевіряють військові технології, вони перевіряють пропаганду, вони перевіряють елементи гібридної війни. Будь ласка, повірте, що ця війна інша, і я знаю, про що говорю. Ця війна відрізняється від 2014 року, і ця війна відрізняється від 2022 року, і ми разом повинні бути готові до цієї нової війни. По-третє, Росія, безперечно, є першопричиною цієї війни, а не Китай, не Іран, і навіть не Північна Корея, І якщо ми поступимося Росії. То ми зрадимо і свої цінності і свої інтереси. І Якщо ми поступаємося Росії, ми підбадьорюємо інших, таких як Іран і Північна Корея. Якщо ми поступаємося Росії, то ми поступаємося вільним світом загалом. Пункт номер чотири Будь ласка, допоможіть нам допомогти вам. це не благодійність чи допомога Україні. Це інвестиції в нашу спільну безпеку. Пліз. Будь ласка, це єдиний спосіб, як ми можемо зупинити війну, і ви не знайдете жодного іншого народу в світі, який хоче більше миру, ніж ми, українці, тому що ми платимо за це найдорожчу ціну. Але єдиний спосіб зупинити війну мир через силу. Ми не проти переговорів. ми не проти переговорів, але ми повинні бути в цих переговорах пліч опліч з нашим великим партнером, сполученими штатами, з НАТО з європейським союзом, і ми повинні скоротити здатність Путіна виграти цю війну. П'яте. знайдіть стратегію для заходу. Пункт номер один. Санкції. Я дуже вітаю позицію президента Трампа спалити Росію пекельними санкціями додатково до санкцій щодо тіньового флоту. До санкцій щодо ядерної енергетики до санкцій щодо СПГ. Тому що єдина ціль санкцій полягає в тому, щоб урізати російську здатність фінансувати війну, урізати російську здатність експортувати чи отримувати доходи для фінансування військового бюджету, разом ми можемо зменшити російський експорт. З 600 мільярдів до 200 мільярдів, і це головний спосіб разом із нашими сильними сторонами посадити Путіна за стіл переговорів. пункт номер два знову ж таки мир через силу, зброя, включаючи ракети великої дальності. Генерал Джонс знає про що є. У тому числі реактивні винищувачі проти російських керованих бомб і російських бомбардувальників. системи радіоелектронної боротьби пікові Часніші передові технології, тому що ми не можемо перевершити Росію. ми можемо лише перехитрити Росію і обійти її в озброєні. І точно так було б. Пункт четвертий перенести економіку на військові рейки. Це неприйнятно, коли Іран, Північна Корея та Росія виробляють значно більше артилерійських снарядів, ніж ми всі разом. Пункт п'ятий боротьба з корупцією, підтримка реформ в Україні, підтримка демократичної стійкості. Тому що це неприйнятно, коли ми можемо виграти війну і втратити мир і дуже важливо членство в НАТО Повірте, на континенті не буде стабільної ситуації з безпекою без єдиного ефективного механізму. І давайте не боятися Путіна. Давайте не сприймати його мову шантажу. давайте забезпечимо, тому що НАТО призначене для оборони та безпеки, а не для нападу на когось я хочу сказати одну фразу. нам потрібна мужність. сполученим штатам потрібна мужність. сьогодні важливіше за страх дивитися на Україну підтримувати її боротьбу та оволодівати своєю мужністю. сьогодні важливіше ніж страх. Перемогти Росію, щоб не дозволити іншим глобальним порушникам наслідувати її приклад в інших частинах земної кури. сьогодні. Важливішим за страх є захистити нашу свободу з усією нашою рішучістю, здібностями та силою. І я дякую, що будете разом на молитвому сніданку. Це дуже важлива подія в США у Вашингтоні. Моліться за Україну. Тож допоможи нам, Боже. Дякую. Слава Україні, хай вас Бог благословить, пане президент!